Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 25 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 102 050 особин за добу 620 і поранено 306 150 песиголовців за добу 1860, танків 3011 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 6010 одиниць за добу, 16 артилерійських систем 1991 одиниця за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 418 одиниць, засобів протиповітряної оборони 212 одиниць, літаків 283 одиниці, гелікоптерів 267 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1706 одиниць, крилатих ракет 653 одиниці, кораблів-катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4635 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 178 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!